Це з якого лісництва грузиться? Тетерівського чи що? Чи ви теж не знаєте?
В смысле?
Ну, деревина з якого лісництва? Тетерівське?
Да.
Угу. Там же Заєць не директор, він же ж вище пішов. Хто там у вас зараз директор Тетерівського?
Ну, чим там хтось другий за це заміщає.
Місто Зайця, так? Да? Я можу запитати, позвонити, звісно, Зайцю. А ви майстер, да, лісу, чи хто ви? Що, не бере трубки, чи що?
Ну, ти якийсь
Ви майстер лісу чи хто?
Да.
Да?
Я тільки навчаюсь, але я.
О, дивіться, у вас випало щось, о, дивіться. І ви не знаєте, чи повинні бути бірки, чи не повинні?
Ні, ну бірки ж є.
Де? Де? На деревині не бачу жодної. Ну ви з ліса без бірок їх вивезли, чи що?
Алло, приїхав Форест контроль. Ну де бірки на фурі?